Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. І сьогодні я би хотів з вами, шановні глядачі, трошки пофілософствувати, сказати по своїх відчуттях та почуттях, по враженнях. Можливо, взяти карти, трошки пару карт витягнути стосовно того всього, що відбувається. Я би хотів поговорити з вами про війну, але про війну не в контексті України тільки, а в глобальнішому контексті. Тому що зараз той градус негативу, той градус агресії в світі, який є, він надзвичайно сильний, можливо, навіть по рівню злості та агресії досягає того рівня, який був під час Другої світової війни. І я не перебільшую, стільки негативу почало відбуватися от з моменту 22-го року та жорсткості агресії. Тобто це і війна Україна-РФ, це і війна Ізраїль-Палестина, це і війна Ізраїль-Ливан, Ізраїль-Іран, ось почалася війна. Це холодна війна, яка знову відновилася, яка стає все жорсткою, набагато жорсткою, ніж в 60-ті. Це холодна війна між Росією та США. Це і знову ж таки напруга, напружений конфлікт, холодна війна між США та Китаєм. Стільки всього відбувається, стільки всього негативного трапляється, вся ця чорнота людська внутрішня, вона виплескується зараз наружу дуже активно, дуже сильно. В цьому всьому, в тому числі задіяні темні сутності, які всім цим управляють. Називати імена цих темних сутностей я не буду вслух, але вони існують. Хто розбирається в демонології, хто розбирається в таких окультних вченнях різного роду, той може це підтвердити, хто подивиться це відео. Просто я не хочу називати це вслух, тому що я за світло, я за позитив все-таки, я людина віруюча, православна, я не хочу навіть вслух називати цих сутностей. Так, не зі страху, а тому що не хочеться. Я би хотів сказати, що от маятник війни розхитується. З позиції енергетики, оце все як запустилося, маятник війни української, як почав повільно колихатися в 2014 році, і як його швидко і дуже різко штовхнули в 22-му, то він почав все більше і більше набирати амплітуду коливань зі сторони в сторону. Він все більше і більше розхитується. І от своїм таким от гострим лезом він все більше і більше занепащає душ, вбиває та забирає собі оцей от маятник. Знаєте, у Едгара Алана По було така повість «Провалля над маятником».
Дуже символічне. От, до речі, Едгар Аллан По теж був незвичайною людиною. В нього теж був екстрасенсорний дар, екстрасенсорні здібності. Більше того, якби він жив в наші часи і в нього були соцмережі, думаю, що багато чого цікавого міг би він видати в тому числі. Тому що звичайна людина не вміє так писати і не могла би так писати. Це от конкретно була людина з надздібностями. І от, власне кажучи, цей його твір «Провалля над маятником», він дуже от так от яскраво і наглядно ілюструє взагалі всю сутність, всю натуру людської істоти і те, що відбувається з людиною. Я це все більше перевожу на рівень енергії. І знаєте, у мене була така книга, стара, радянська, по-моєму, якраз оцих от збірок Едгара Аллана По. І от якраз до твору «Провалля над маятником» була картина, ілюстрація, яка мені запам'яталася на все життя. І це, напевне, до старості, до смерті в мене не зітреться ця картина з голови. Знаєте, це один з таких найяскравіших дитячих спогадів. Сам цей твір у мене дуже глибоко засів в свідомості, тому що він дуже метафоричний. Рекомендую прочитати. І ця картина, де такий чоловік лежить такий, а над ним оце от великий гострий маятник, а внизу прірва. От, власне кажучи, оце от боротьба людської душі проти негативу. Це боротьба людської душі проти чорноти. Вистояти, перемогти, здолати чорноту та темряву, чи піддатися їй і дати їй себе поглинути і померти. Ось в цьому питання. Взагалі люди – це створіння дуже нелогічні, дуже тупі, чесно кажучи. Те, що замість того, щоб якось робити планету кращою і покращувати життя не тільки для себе, а й для різного роду біологічних видів, то навпаки людство цю планету заганяє все далі і далі в гроб і забиває все нові і нові гвоздики в цей гріб. Головне, щоб не був забитий останній гвоздик, знаєте, ядерний. Оце от я дуже сподіваюся, що цього не станеться. Не тому, що мені шкода людей, мені людей не шкода, мені шкода тварин та рослин, які абсолютно ні в чому не винні, тому що, власне кажучи, чого це через дурість двоногих мають страждати інші види флори та фауни. Але я не про це, я про те, що, власне кажучи, хотів зловити думку. Оцей от маятник великий, гострий, жорсткий, стає все сильнішим та сильнішим. Через кого? Через людей. Люди його розхитують, люди надають йому силу, люди його штовхають з однієї сторони в іншу.
І роблять його все сильнішим і сильнішим, а лезо його наточується від людських кісток все більше і більше. Знаєте, можливо, зараз багато хто мене зафукає, що я згадую, але є такий письменник російський, Зеланд. От він, власне кажучи, теж багато чого цікавого написав про ці так звані маятники, власне кажучи, і про те, як вони працюють. Маятник війни – це такий егрегор, це така сила, яка є надзвичайно потужною зараз на даний момент. І цей маятник стає сильнішим. Замість того, щоб його послаблювати, людство його посилює своєю ненавистю, своєю агресією один до одного, расизмом, шовінізмом, ксенофобією і так далі по списку. Ненавистю, такою всередині грубою гнилою ненавистю. І от, власне кажучи, цей маятник, стаючи сильнішим, забирає все більше і більше людських душ, тому що йому стає все мало і мало. І я думаю, що нові світові війни можуть розпочинатися. Головне, щоб цей маятник не набрав такої сили, що міг би перетворитися на радіоактивний і на ядерний. Знаєте, от треба не допустити до цього хоча би. Але я зараз ні в чому не сумніваюся, чесно. Якщо раніше ще колись сумнівався, то зараз мій світогляд абсолютно інший. Може дійти і до цього. Знаєте, людство взагалі, по-моєму, з'їхало з катушок повністю. Тут треба кардинальні переміни. Для того, щоб зупинити... А як зупинити цей маятник? От ви мене спитаєте на кінець. В Зеланда написано, маятник треба або погасити, або провалити. Знову ж таки, погасити це що значить? Не надавати йому значення. Ставати... А що значить не надавати значення? Ставати розумнішими, добрішими один до одного, милосерднішими. Нікому не вказувати, що їм робити в цьому житті, хай сам кожен сам вибирає, що йому робити. Оце називається погасити маятник. А щоб провалити маятник, треба мати більшу силу. Це треба конкретно, тому що маятник цей вже виріс, він дуже великий. Щоб провалити цей маятник в прірву, щоб він впав, а не люди падали в прірву, розрізані навпіл, то треба багато, велику кількість людей, які об'єднаються і спільною метою провалять цей маятник. А як саме його провалити, я сам ще шукаю відповідь. Єдине ж я кажу, от моя найбільша надія і найбільше бажання, щоб цей маятник не виріс до таких масштабів, що він реально може перетворитися на ядерний. Оце от дійсно буде тоді апокаліпсис всього живого. Бажаю всім миру, мирного неба над головою, побільше позитивних новин і всього хорошого. Побачимось.